Доброго дня, дітки! Погляньте, малята, на це дерево. Воно таке велике і гарне. А що на ньому росте? Ми бачимо листочки, багато зелених листочків. А що ще? Загляньте, будь ласка, під листочки. Що ви там побачите? Правильно, це груші. Якого вони кольору? Так, зелені, жовті, молодці. Погляньте, деякі груші ще зелені, а деякі вже починають жовтіти. Це тому, що вони дозрівають. Коли груша стане зовсім жовтою, це означає, що вона дуже-дуже солодка та смачна. Давайте обережно доторкнемося до груші. Яка вона на дотик? Тверда чи м'яка? Так, вона ще тверда, бо росте. Груші дуже люблять сонечко, щоб стати великими і соковитими. А тепер подивіться на грушу уважно. Може, хтось на ній живе? Хто там сховався під листочком? Так, комашки. Вони теж люблять соковиті фрукти. Це їхній дім. Ми не будемо їх турбувати. А як ви думаєте, що буде з грушами потім? Вони виростуть ще більшими? Так, вони стануть великими та соковитими. Ми зберемо їх у кошик і тоді зможемо приготувати смачний грушевий компот або варення на зиму. Яка груша вам найбільше подобається? Зелена чи жовта? Так, жовта, вірно. Вона достигла, така рум'яна, подивіться. Сьогодні ми з вами були справжніми дослідниками. Ми побачили, що на нашому дереві ростуть груші. Вони спочатку зелені та тверді, а потім жовтіють і стають солодкими. Сонечко і дощик допомагають грушам рости. Коли вони дозрівають, ми зможемо їх зірвати та спробувати. Тож чекаємо на смачний урожай.